Я вітаю кожного, хто прийшов сьогодні на це місце, щоб послухати Слово Боже, щоб пороздумувати над Словом Божим. Давайте всі разом за такий прекрасний Богом даний час скажемо «Слава Богу!». Я зачитаю одне місце Слова Божого. Це буде третє послання Івана із першого вірша, перший розділ. Старець улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб добре велося у всьому тобі і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати й засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів, зокрема для чужинців. Вони засвідчили про твою любов перед церквою. Добре зробиш, коли ти їх випроводиш, так як Богові до вподоби, адже вони вийшли на діло задля Його імені, нічого не беручи від язичників. Тому ми повинні таких приймати, щоб стати співпрацівниками істині. Я зачитав місце Слова Божого, і тут Іван пише до такого чоловіка, якого звали Гай, і каже йому, що ти добре робиш, ти приймаєш братів, ти служиш їм. І сьогодні, і 11-й вірш ще пише: «Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, Бога не бачив». Такі слова «не наслідуй зло, але добро» – це буде тема моєї проповіді. І перше таке, що я хочу звернути, що люди повинні бачити твою віру, твою чистоту, що ти правильно ходиш перед Богом. Тут пише: я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою любов. Як ми маємо жити, щоб люди бачили, щоб люди свідчили про нашу любов? Луки, 7 розділ, із другого вірша, тут є записана така історія. З другого вірша. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоб прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоб ти це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував».
Ісус пішов з ними. Коли вже недалеко був від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказати йому: «Господи, не турбуйся, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга». Ми бачимо, як свідчили про цього сотника. Сотник – це був римлянин, але юдеї про його добре свідчили, вони йому казали: він любить наш народ, він нам збудував синагогу, і кажуть, він достойний, щоб ти ісцілив того раба, який при смерті. Він достойний цього. І ми бачимо, що цей сотник, він засвідчив свою любов до цього ізраїльського народу, і вони добре про його хотіли. Але потім цей сотник посилає інших людей, які кажуть, що недостойний я, Господи, щоб ти зайшов під мою стріху, під мій кров, щоб ти зайшов. Але він каже, скажи тільки слово, і видужає мій раб. Сотник себе умалив, він зрозумів, що Ісус Христос, Він є велика людина, Він недостойний. Але зараз ми маємо такий добрий час. Ісус Христос, Він помер за кожну людину, і ми кожен достойний прийняти Його Слово. Ми кожен достойний, щоб Ісус Христос зайшов в наше серце, тому що Він страждав за кожну людину, за кожного, хто живе на цій землі, хто жив і хто ще буде жити, за кожного. І читаю далі третє послання Івана із 9 вірша. «Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докораючи лихими словами, та й цим не задовольняється, але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче прийняти, забороняє та викидає з церкви». Ми бачимо, що був в тій церкві, де був цей чоловік Гай, такий чоловік Діотреф, який, написано, завжди старався всьому бути першим, але він старався бути першим не в тому, що на добро, а в тому, що на зло. Не старайся бути першим у злі. Нам потрібно завжди дивитися на проблеми інших, щоб бачити ці проблеми. Не просто казати «я хочу так і буде по-моєму більш ніяк», але бачити проблеми кожного, щоб ми могли допомагати їм. Ми бачимо, про Діотрефа теж кажуть, що там є такий чоловік, його теж всі знають, але про Гая пише, що добре свідчили про його, а про нього пише, що він старається бути першим, але не в доброму ділі. Коли одного разу була така історія, в одного чоловіка згоріла хата, хлів і все збіжжя, яке він заготовив, все згоріло. І люди з іншого села, вони захотіли допомогти йому, щоб дещо передати, якогось зерна чи ще щось. І вони зібрали цілого воза збіжжя цього і відправили йому в те село. І цей чоловік був біля себе, біля хати, і він почув, що десь там далеко їде віз. Він дуже крепко стукав по каміннях, коли їхав, і його було дуже далеко чути. Він думає, невже це мені вже щось везуть? Невже це мені везуть допомогу? Але коли цей віз під'їхав, він побачив, що він був пустий, і він поїхав далі. Але через деякий час зовсім тихенько під'їхав другий віз, який був повністю нагружений цим зерном, і він був дуже важкий, він по тих каміннях крепко не гупав, крепко не стрибав, і його не було чути здалека, але він привіз це збіжжя. Чи часто в нас буває таке в житті, що ми дуже шумимо, що ніби ми щось робимо, але ця робота, вона не несе ніякої користі. Про це всі знають, всі чують, але це користі не несе. Але коли ми тихенько робимо своє діло, яке нам доручили, тоді приходить благословення і для нас, і для тих людей, для кого ми робимо. Галатів 6 розділ і 10 вірш пише: «Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі». Поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Ми маємо кожному старатися зробити добро, кожен, щоб побачив наші діла, щоб могли потім засвідчити про нас, як тих людей, які живуть правильно, як тих людей, які ходять вірно за Ісусом Христом. Коли я був ще маленький, ходив в школу, мені мама завжди казала: «Сину, пам'ятай, люди на тебе дивляться. Вони дуже добре знають, як ти маєш поступати і як ти поступаєш. Вони дуже добре це помічають, коли ти щось робиш не так, так як тобі дозволено».
Тому ми маємо знати, тому ми маємо пам'ятати, що ми маємо бути прикладом для людей, щоб люди могли потім сказати: цей чоловік, він не такий, як всі. Цей чоловік, він не такий, як всі, але він лучший. Не хужий, але він лучший, який завжди бачить проблеми всіх людей, який, якщо щось його не виходить або є якісь проблеми, він просить інших, а не старається все вирішити сам, хоча видно, що там вже нічого самому не зробиш. Тому давайте будемо старатися, будемо світлом, будемо показувати людям добрий приклад, як треба жити, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли Отця нашого, що на небі. Амінь. Молимося. Дорогий Господь Бог, хвала і подяка Тобі, Господь, за Твою любов, за те, що Ти, Господи, нас ще зібрав сьогодні на це місце, щоб ми можемо слухати Твоє Слово, що ми можемо прославляти Твоє святе ім'я. Слава і подяка Тобі, Господь. Я дякую, Боже, за те, що ми маємо ще такий приємний час, хоча в нашій країні йде ця війна, але тут, в цій місцевості, до цього часу є Твоя охорона. Хвала і подяка Тобі, Господь. Я дякую, Боже, Тобі за Твою любов, за те, що, Господи, ми маємо такий приємний час. Слава Тобі, Господи. Я прошу Тебе, Боже, благослови, Господи, це служіння, Господи, Боже. Керуй Духом Святим, Господи, Боже. Говори до нас свої слова, Господи, щоб ми могли збудовуватися в вірі, Господи. Я прошу Тебе, Боже, благослови, Господи, надалі, Господи, кожного, хто буде приймати участь, Ти благослови, Господи. Тобі хай буде слава, хвала і подяка навіки. Амінь.